Добрий день, шановна аудиторія. Я Невмержицька Софія, учениця дев'ятого класу Новогуйвинського ліцею імені Сергія Процика. Хочу вам презентувати свою науково-дослідницьку роботу на тему «Вплив та наслідки втручання жука-короїда на лісову екосистему Житомирщини». Метою роботи було з'ясувати вплив та наслідки втручання жуків-короїдів на лісову екосистему Житомирщини. На основі мети були поставлені такі завдання. Перше. Вивчити біологічні особливості комах-шкідників. Друге. З'ясувати територію проведення досліджень. Третє. Визначити кількість та ступінь уражених хвойних дерев досліджених територій та дослідити причини та наслідки втручання жуків-шкідників на лісову екосистему. Об'єктом дослідження були хвойні дерева на лісовій території Житомирщини. Ліс є однією з найголовніших складників екосистеми нашої планети, що забезпечує нас киснем і дає змогу людям та іншим живим істотам існувати на землі. Ліс виконує багато функцій – економічну, екологічну та соціальну. Порушення його стійкості може бути викликане різними факторами. Шкідники, зокрема стовбурові, несуть найбільшу загрозу. Один з найголовніших – це жук-короїд. Масово розмножуючись, стовбурові шкідники призводять до загибелі часткової або повної не тільки окремих дерев, а й цілих лісових масивів. Збільшення чисельності шкідників відбувається на фоні зниження стійкості лісових насаджень під впливом факторів зовнішнього середовища, що створює сприятливі умови для розвитку жуків-короїдів на деревостої, які в свою чергу стають додатковим фактором негативного впливу та причиною повного або часткового порушення та загибелі дерев. В Україні стовбуровим шкідникам присвячено мало публікацій і спеціальних досліджень, хоча короїди знищили вже понад чотириста тисяч гектарів лісу. А дане дослідження матиме певний краєзнавчий аспект та навчить розпізнаванню шкідників лісу та методам боротьби з ними. В декількох регіонах держави, як зізнаються спеціалісти, ситуація на межі екологічної катастрофи. У зв'язку з цим вивчення даної теми є актуальним. Як я вже казала, один з найголовніших шкідників – жук-короїд. Короїди – це невелика родина ряду твердокрилих, яка налічує понад три тисячі видів, широко розповсюджених в лісовій зоні землі. Рослиноїдні, більшість видів пов'язані з деревами, імаго і личинки живуть під корою, рідше в деревині стовбурів, в гілочках коренів. Імаго довжина нуль цілих вісім десятих до дванадцяти міліметрів. Личинки це подібні, безногі, з твердими покровами голови, прокладають складні ходи доволі постійної форми для кожного виду. Молоді жуки виходять назовні, прогризаючи отвори. Короїди різних видів були завжди, але зараз їхня популяція стала просто загрозливою для лісів. Причиною збільшення чисельності жуків-короїдів стало зниження біологічної стійкості лісових насаджень внаслідок комплексу стресових природних і антропогенних чинників. Нашестя короїдів пов'язують насамперед зі змінами клімату. Підвищення середньої річної температури, відсутність сильних морозів взимку дозволяє личинкам жука спокійно пережити зиму. Також протягом останніх років збільшилась тривалість теплого періоду. Це призвело до того, що протягом останніх десяти років вегетація рослин починається на десять днів раніше і закінчується на десять-п'ятнадцять п'ятнадцять днів пізніше. Це призводить до зниження живлення дерева. Воно сильно слабшає та починає хворіти, в результаті чого сосну заселяє короїд, який остаточно губить соснові насадження. В нашій місцевості присутні три види короїдів – короїд шестизубий, короїд верхівковий та лобоїд. Кожному притаманні певні зони ураження дерева. Отже, найбільшої шкоди завдає верхівковий короїд. А, от, власне, і основна проблема, пов'язана з цим шкідником. Заселені ним лісосіки розробляють невчасно, і технічна якість деревини унаслідок цього стрімко погіршується, не кажучи про загальний стан лісових масивів. Симптоми і наслідки ураження короїдом соснових дерев. Вони можуть бути плачевними, адже всихання починається зверху, хвоя тьмяніє, набуваючи сіруватого чи жовтуватого забарвлення. Вона коротшає та стає рідкішою, а потім і зовсім стає рудого кольору. Отже, симптоми ураження є різного характеру. Перше – регулярна поява дятлів на деревах. Друге – дрібні отвори в корі круглої або овальної форми. Наступне – дуже активне осипання хвої. Під соснами є зламані молоді гілочки з отворами на місці розлому. Існує також ряд особливо тривожних симптомів, що сигналізують про те, що дерево, де мешкає короїд, врятувати не вдасться, і його необхідно негайно знищити. Під стовбуром або на гілках з'являється дрібна потерть бурого кольору, що нагадує суху кавову гущу. Це означає, що дерево заражене великою кількістю паразитів. Дерево вже мертве, навіть якщо на ньому є зелена хвоя. Якщо зі стовбура дерева відмирає і опадає кора, значить дерево загинуло, навіть якщо на ньому ще присутні живі гілки. Отже, розповім вам про загальну ситуацію на Житомирщині. По інтенсивності та масштабам розповсюдження верхівкового короїда на Житомирщині на другому місці після Київської області. У дві тисячі двадцять першому році площа всихання соснових насаджень складала сорок одну тисячу та п'ять тисяч гектарів, а у дві тисячі двадцять другому році жук-короїд пошкодив майже вісімдесят тисяч гектарів, повністю знищено двадцять дві тисячі гектарів. Осередки масового всихання охоплюють усі райони області та продовжують збільшуватися. Від усихання страждає перлина краю – Поліський заповідник, де жук уже з'їв більше ста двадцяти тисяч гектарів сосни. В нашій області дуже невтішна статистика, адже біля п'ятнадцяти відсотків соснових насаджень, як в державних, так і в комунальних лісах, які уражені верхівковим короїдом. шість відсотків – це критична цифра, яка сигналізує, що насадження, е, мають проблеми, а в нас вдвічі з половиною більше. Впродовж останніх трьох років на території Житомирщини спостерігається вкрай негативна тенденція. Спочатку короїд в основному вражав спілі та переспілі насадження, тобто найцінніші, потім перейшов на середні і середньовічні дерева, а зараз на молоді, яким по п'ятнадцять-двадцять років. Сосни з найсильнішим імунітетом гинуть за два місяці з моменту заселення шкідників. Отже, розповім вам про актуальні методи боротьби, лікування та профілактики для захисту хвойних дерев від шкідника. Боротьба з короїдом в останні роки стала одним із найголовніших направлень лікування дерев. Помітити відразу жука-короїда вкрай важко, адже майже все своє життя ці комахи проводять під корою дерева. Але, як кажуть спеціалісти, саме профілактика – найефективніший спосіб боротьби з шкідниками. Я пропоную такі методи боротьби.
Е, Перше – це метод боротьби інсектицидами. Наступний – фумігуюча отрута, викладка ловчих дерев, вилов феромонними пастками та антиферомони. Також <clears throat> існує новий екологічний метод боротьби. Замість хімікатів обробляти дерева, які захопили шкідники, електромагнітними хвилями, частота яких співпадає з частотою голодних короїдів. Вони сприймають ці сигнали, ніби ця природна ніша вже зайнята. На жаль, в нашій області через брак коштів найефективнішим методом боротьби зі шкідниками в даний час є проведення санітарно-оздоровчих заходів, а саме суцільної рубки вогнища шкідника з утилізацією е, решток, які зазвичай заселені короїдом. Тому що застосування в осередках всихання вибіркових санітарних рубок з видаленням свіжого та старого сухостою за чинниками санітарними правилами є малоефективним, але саме вони, ці правила в лісах України, не дозволяють проведення суцільних санітарних вирубок. За цими правилами суцільні санітарні вирубки визначаються у насадження, повнота яких за результатами оцінки санітарного стану деревостою. Також із певного часу в країні діють законодавчі норми, які значно обмежують можливості для проведення санітарної вирубки ділянок лісу. І тому лісники намагаються в законному порядку, якщо ще не відновити, то хоча б вивести е, шкідників та ввести тимчасові рекомендації. Ми дослідили вплив та наслідки втручання жука-короїда у лісову екосистему Житомирщини. Встановлено видовий склад та біологічні особливості жуків-короїдів, які гублять сосну у Житомирському районі, причини зростання популяції шкідників, приблизний вік у, у найбільш вразливих дерев, ступінь ураження хвойних дерев досліджуваних територій та динаміку поширення площі осередків короїдів. Досліджені наслідки втручання жуків-шкідників на лісові екосистеми. Були з'ясовані методи боротьби та профілактики хвойних дерев від шкідників. Через загибель сосен порушується екобаланс лісу, і це загрожує екологічним лихом. Зникають рослини, тварини, птахи та комахи. На Житомирщині, як кажуть науковці, це може призвести навіть до втрати червонокнижних видів рослин та тварин. З кожним роком уражені території лісів збільшуються. Якщо поширення жуків-короїдів не зупинити, то за чотири-п'ять років Житомирщина взагалі може втратити хвойні ліси. Дякую за увагу!